Якщо хочеш правильно зловити рибу, треба акуратно закидати, робити повільну проводку, чуть-чуть подьоргувати, щоб риба ставалася як будто справжня. Риба буде за тобою пливти до тих пір, поки їй ти не сподобаєшся. Не сподобається – втече, сподобається – з'їсть.
Нікіті 13. Хобі до риболовлі у хлопця вже півтора роки. Любов до водойми йому привили дідусь і тато.
Ну, є більш старіші вудки, є, але сьогодні на хіміку проводиться турнір, та ловлю щуку, хижак, сом, щука, окунь, хижа риба. Ну, сьогодні в мене поки що нічого не вдалося впіймати, але тут хлопці і наловили і щуки, і окунів, і чоловік зловив щуку 3 кілограма. То трохи успіхів є, але бажається, щоб я ще зловив щось по планах.
Разом з Нікітою на змаганнях і Владислав. Йому 12, рибачить вже 2 роки.
З татом завжди їздив на риболовлю і появилось хобі. Сьогодні не вдалося нічого. Настрій є ще зловити, бо попереду ще два тури. Надію, щось спіймати.
Змагання організували місцеві, які займаються цим ставком.
Цей ставочок ми взяли якби в опіку, опікуємося їм, запускаємо рибку, чистимо, дезінфікуємо. Ми плануємо зробити тут гарний пляж, завести піску, зробити місточки. Вода тут проточна, зараз немає електрики, електрику проводять. І для сімейного відпочинку, щоб кожна людина могла прийти вільно собі відпочити.
Спінінг фест влаштували з самого ранку у три тури. Кожен тривав по 2 години, а далі зважування.
Ось сьогодні такий гарний трофей був виловлений один з наших учасників. Поки що це найбільший результат сьогоднішніх змагань 2 600 з чим-то. Така от гарна красуня.
Для учасників та переможців передбачили призи, грошові винагороди, грамоти та кубки. Організатори кажуть, в подальшому подібні змагання влаштовуватимуть ще. Наступний чекати весною. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.